Привіт всім! Купив фільтр кавомат, як його вірно називають, такої фірми. Не знаю, це круто чи погано, але багато чого читав, багато чого намагався дізнатися. Є фільтр кавомашини разом із термосами або з скляними чайничками, які стоять на підігріві. На підігріві не захотів, тому що був в кав'ярнях, куштував і зрозумів, що коли довго стоїть на підігріві, змінюється смак кави. Вирішив спробувати на термосі. Зараз буду готувати каву і ділитися своїми враженнями. Коротше, фішка яка? Ми в пластиковий фільтр вставили бумажний фільтр, але його для того, щоб краще заварилась кава, потрібно змочити. Ну, ми що робимо? Ми беремо кипяточку просто і трошки підливаємо. Цей кипяточок стікає. Цей кипяточок стікає. І ми вставляємо наш фільтр уже тільки з засипаною кавою. Так, каву засипаємо прямо на мокрий фільтр. Зараз я покажу. В даному випадку я залив літру води. На літру води я засипав 60 грам кави. Ми отак трошки його розрівняли і вставляємо в кофеварочку. Вставили в кофеварочку, водичку вже залили попередньо літр і нажимаємо кнопочку готування. На літр я заливав попередньо перед цим 2 літри, коли мив кофемашинку, то у мене приготування всіх 2 літрів вийшло 6 хвилин. Я так думаю, що хвилин 5 і на літр буде готово. Зараз побачимо і продегустуємо. Яка особливість цієї кавоварочки? Особливість те, що вона готує фільтр каву прямо в термос. Цей термос ми закрутимо і, напевно, він буде гарненько тримати температуру, тому що тут подвійні стіночки кавоварочки. На 1 літр води я засипав фільтр 60 грам кави і чекаю результату. Так, кава готується, тече. На перший погляд вона така <laughs> не схожа на каву, але насправді зараз вона як завариться, трошки відстоїться, буде дуже смачно і насичено темно. Наливаємо її в термосок. Коли закінчиться приготування, одна лампочка потухне, буде горіти лише одна із двох. Ми термос закрутимо, трошки поколотимо і через пару хвилин можна буде подавати каву. Я витягнув термос, процес закінчився. Просто хочу показати, що в даному випадку у нас залишилося. Ось така от жижа, водичка стекла, кава розбухла.
Все, відпрацьований матеріал. Через хвилин 5 спробую каву. Пройшло 5 хвилин, я трошки в термосі поколотив каву і налив чашечку. Вийшов такий дуже гарний колір. Зараз буду пробувати на смак. На відео не буду знімати, на всяк випадок. Мало ли що, приготував кучу ліків, соль там, німесіл, горішки, все, щоб і миючий засіб, щоб спасатися. Що хочу сказати по результату. Дуже смачно вийшло. Я шокований, чесно. Дуже приємний аромат, дуже ніжний, приємний смак, але такий насичений, кавовий. І що дуже важливо, що немає ніяких сторонніх лишніх присмаків, запахів. Це дуже важливо, тому що перед цим я варив фільтр в домашній кавоварці через пластикове таке сито, і мені завжди був лишній присмак. Зараз такого присмаку немає, лише кавовий смак і приємний такий аромат сухофруктів. Не можу передати, потрібно куштувати. Дуже смачно.